Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І зараз я вам розкажу ціни, які сьогодні на ринку у Львові. Це гуртовий ринок. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і, звичайно, коментуємо ціни, які у вас на ринках, що в роздріб, що гуртовий. Так, по зелені почнемо. Кріп сто, сто десять, петрушка сімдесят, салат двадцять двадцять п'ять, базилік сто десять, сто сорок. Овочі. Почнемо по овочах. Баклажан п'ятнадцять, кукуруза сімдесят вісім, помідор толстой, аслон і сливка дванадцять п'ятнадцять, червоний круглий двадцять, рожевий двадцять п'ять сорок і жовтий сорок, чорний принц сорок п'ять, огірок двадцять двадцять два, корнішон тридцять п'ять і перець двадцять п'ять тридцять. Це білозерка, капія Геркулес сорок сорок п'ять, гіркий, червоний сто вісімдесят, зелений п'ятдесят. п'ятдесят сімдесят, зелений п'ятдесят сімдесят, кабачок вісім десять, капуста чотири п'ять, молода десять, голубцева п'ять, цвітна двадцять двадцять п'ять, брокколі сорок сорок п'ять, пекінка тридцять, савойка дванадцять, картопля сім вісім, буряк сім вісім, морква вісім дев'ять, цибуля дванадцять п'ятнадцять і часник від сімдесяти до ста двадцяти гривень. Фрукти.
Ось такі, як я люблю дуже квіти. Мені чоловік замовив гортензію. Сади Буковини, так що я вам його рекомендую. Гарні такі, дивіться, о, бачите? О, дивіться, яке гарне корінечко. Дивіться, яке це прийшло в подаруночок. Так, я люблю дуже квіти. І о, мені такі купив.
Хто собі хоче замовити квіти, це гортензії, любі квіти, це в магазині Сади Буковини. І плюс ще можна заказати собі виноград, я кажу, плодові дерева. Так що замовляємо. Непогано, бачите, прийшла. Раджу, самі замовили. Яблука від тринадцяти до шістнадцяти, груша двадцять п'ять сорок п'ять, слива десять п'ятнадцять, полуниця дев'яносто, сто, лохина сімдесят п'ять сто двадцять, малина шістдесят, чорниця сімдесят вісімдесят, абрикос сімдесят, персик сорок п'ятдесят п'ять, ожина дев'яносто сто десять, виноград вісімдесят п'ять дев'яносто, кавун є різні вже по українськи, як говориться, від шістнадцяти до двадцяти, і диня п'ятдесят Одеса. Це сьогодні ціни на ринку. І ще хочу вам сказати, мене багато питають про сіянку, тиканку, арпаш. Е, є, питають, коли буде, є на ринку гуртовий, гуртова ціна сімдесят п'ять гривень. Є сорти, п'ять чи шість сортів є, серед них є Монтана, ту саму, що я садив. А решта їдемо на ринок, вибираємо, щоб осінню посадити. Ну і або чекаємо, як то кажеться, можна, що я вам сказав, що вони вже є. І по, скажу ще по помідору, по е, помідора е, зараз якраз сезон закрутки. І помідори, звичайно, е, трошки в ціні навіть можна було взяти е, Толстой по десять гривень. Ті люди, які виїжджають вже, вони трошки менше дають ціну. Навіть можна взяти в той час і сині по десять, і ну, меншу ціну дають, і лишилось в них пару ящиків. Так що е, можете йти на ринок, вибирати, це вам. Е, вибор великий, народ якраз е, і ходить, і вибирає, ну і, звичайно, купляє, що їм треба. Навіть приїжджає дуже багато машин, щоб скупитися, щоб на закрутку. Так якщо там можна взяти гуртове і, як говориться, дешевше, хто ближче по селах, або до кучі, як то один з другим, приїжджають, наймають машину, приїжджають і купляють. Так що бажано би було і хто як може, чи навіть сусідам, які не можуть, звичайно, можна взяти там за не чуть більшу ціну, але все рівно можна, як то кажеться, день другому допомогти. Це би було непогано. Якщо купляєш там, ну, за дорогу, за автобус, дали чи за буса, а так людині купили, і вона, як то кажеться, нормальна, бо тому що ціни в магазинах, звичайно, трошки більші, не набагато, але більші. І набратися, як, як треба, припустимо, бананку, вийде бананка е, за двісті п'ятдесят, е, в того, того самого помідора двадцять п'ять кілограм, а так вже по двадцять-двадцять п'ять треба більше дати. Це я просто так говорю, е, як воно зараз, я кажу, сезон закрутки.
На цьому буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги, слава Збройним силам України. Я бачу, мене дивляться, тому що ціни — це інтересно. Ціни інтересно, хоч війна, другі кажуть війна. Так, це війна, але все рівно люди жити треба, як то говориться. За нас хлопці там гинуть. І треба бути в першу чергу людьми. Будьмо чи на ринку, чи де, будьмо людьми. Дуже багато неприємностей, звичайно, чути, як гризуться тут, чи в сім'ях, чи навіть візьми той самий ринок, гризуться один з другим. Е, вам мало війни, так що перестаньте, будьте добріші. Чесно вам кажу, будьте добріші. Не сваріться. Не сваріться, любіться, тому що, не дай Бог, як то кажеться, і воно всяко може бути, що ми і, як то кажуть, під Божою ласкою, долею це все ходимо, живемо. До побачення.